Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене печиво зі старого записника. Печиво мого дитинства. Пісочне тісто, безе, горішки та вишенька. Ось тільки я його трішки по-сучасному прикрасила, а так все йде по рецептурі, як колись. В миску насипаю борошно, склянка 250 грамова смальцю і перетираю в крихту. Пів чайної ложечки соди додаю, пів чайної ложечки амонію харчового, щіпочка солі. Яйця розділяємо білки від жовтків, білки лишаємо, це ми будемо завтра з ними працювати, а жовтки буду кидати в тісто. Висипаю 50 грам цукру і склянка 250 грамова сметани. І ось так розмішую, щоб соду і амоній погасити в сметані. І тоді вже замішую тісто. Зразу я борошна сипнула 500 грам, але трішки ще треба додати. 50-70 грам знову додала борошна і ось замішую таке м'якеньке тісто. Зразу тяжко міситься, але потім ось таке виходить дуже м'якеньке і таке трішки липне до рук. І виносимо наше тісто на холод. І білки теж. Вранці тісто дістаємо і збиваємо білки. До білки даємо щіпочку солі, 100 грам цукру. Збиваю білки до збільшення в об'ємі, поступово всипаючи цукор, але не весь зразу. Збити білки так, щоб коли перевернути миску, вони звідти не випадали. Ось бачите, в мене гарно тримається. І ще що хочу сказати, я буду викладати білок в кондитерський мішок. Коли його змащувати зверху, прикрашати кондитерським мішком, білка йде більше. Ось ці два білки мені не вистачило на все тісто. Бабуся моя колись розмажувала ложечку чайною, брала пів чайної ложечки і змащувала зверху печиво. Тоді його йде менше. Але якщо робити кондитерським мішком, я ще збила собі два білки. Тісто розкачую тоненько, десь 5-6 мм, вирізаю ось таки склянкою кружечка, викладаю на дешку, можете не боятися їх так густенько накладати, тому що вони гарненько піднімаються доверху.
Подрібнюю горішки. Також потрібні вишеньки в своєму соку, сік зціджуємо. І горішки ось так недрібненько перебиваю я. Зверху змащую білком. Я вже казала, що коли кондитерським мішком, білка йде більше, тому що воно трошки викше. А якщо ложечкою, тоді його буде йти менше і вистачить 2 білки на все печиво. Всередину кладу вишеньку і посипаю грецькими горішками подрібненими. Духовку розігріваю на 180 градусів, пектися будуть 20-25 хвилинок. Ну все. Ось через 25 хвилинок виходить ось таке ароматне смачне печиво. Я пам'ятаю себе в дитинстві, як ми з сестрою любили ось таке печиво. Це було неймовірний смаколик у нас в дитинстві. Завжди було смалець був, бо свині тримали, сметана була, все своє домашнє, тому ось таким смаколиками нас радували. З цієї порції виходить 3 дечки. Ось, бачите, остання дечка, вже я брала, так вже лишилося мало білка, тому я розмазувала його чайною ложечкою. Так потрішки і теж спечеться, і теж буде. Тому я кажу, потрібно брати 4 білка, збивати. Ось такої порції, це в мене якраз на мисочці одна дечечка, тому 3 ось таких дечки, 3 ось таких мисочки буде у вас печива. Кому сподобався рецепт такого печива, неодмінно готуйте, хай вам смакує, а я буду вам дякувати за перегляд. Зустрінемося знову.